По чому визначити, чи ми покладаємося на Бога, чи на себе? Здається, це дуже складно. А насправді є речі, є критерії, за якими це можна визначити. Важливо лише уважно прислухатися, придивитися, до чого вас сьогодні запрошую. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, продовжуємо читати пророка Ісаю. Сьогодні 41 розділ, 13-20 вірш. Послухаймо. Я Господь Бог твій, що держу тебе за правицю. Я тобі говорю, не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся, черв'ячку Якове, люди Ізрáїля. Я тобі допомагаю, говорить Господь. Святий Ізрáїля твій відкупитель. Я тебе зроблю молотаркою гострою, новою, з подвійними зубами. Топтатимеш і трощитимеш гори, пагорби обернеш у дрібну полову. Ти пересієш їх. Вітер їх буде розносити, буря їх буде розсівати. Ти ж з Господом будеш веселитись, святим Ізрáїля хвалитимешся. Злиденні та вбогі шукатимуть води, та її немає. Язик у них від спраги висихає. Я, Господь, їх вислухаю. Я, Бог Ізрáїля, їх не покину. На лисих горах я відкрию ріки, серед долин джерела. Я зроблю озером пустиню, а суху землю водними джерелами. Я засаджу пустиню кедром, акацією, миртом та оливкою. Я посаджу в степу кипариса, явора та сосну разом, щоб вони бачили і знали, вважали і зрозуміли всі разом, що то рука Господня це вчинила. Святий Ізрáїля створив це. Слово Боже. Богу подяка. Дорогі друзі, протягом цього адвентового, навіть передадвентового часу ми стільки разів чуємо про прихід Бога. І цей прихід повинен щось змінити, щось повинен собою привести, принести. В такому апокаліптичному сенсі в другій половині Адвенту ми говоримо про кінець світу. На початках ми говоримо про, точніше навпаки, на початку перших два тижні Адвенту ми говоримо більше про апокаліпсис. В другій половині, там вже починається від числа, говоримо більше про прихід Ісуса на Різдво, конкретно якраз в цьому часі. Але чи в тому першому, чи в цьому другому вимірі ми говоримо про Бога, який приходить, і його прихід все змінює. Що саме змінює? Ну, тут ми чуємо певні порівняння. Певні порівняння, алегорії, образи, які нам розповідають про те, що Бог приносить собою впевненість, силу того, хто є немічним. Весь цей час Адвенту – це час вміти покластися на Бога.
І сьогодні головне питання, яке би я хотів розглянути серед всіх цих порівнянь і алегорій, це те, що ми з вами, кожен з нас, зокрема, може покладатися на себе і тоді бути слабким, або покладатися на Бога і бути Його силою міцним. Отож, дорогі друзі, передусім дивімося на це читання в цьому адвентовому ключі. Адвент – час очікування на прихід Господа. Приходить Господь, який змінює все, а ми триваємо в цьому часі очікування. Чуємо: «Я держу тебе за правицю». Це не просто слова, де кажеться «тримаю тебе за правицю», а це початок мови спасіння. Правиця – рука, якою ми робимо більшість різних речей. Тобто це для мене важливо. Питання не просто в тому, чи це ліва чи права рука, питання в тому, що це якби щось важливіше. Бог тримається важливого. Ми очікуємо не просто якоїсь загальної ідеї, от щось прийде, щось зміниться, чекаємо на прихід особистості, прихід особи, другої особи Пресвятої Трійці, і його прихід все змінює. Святий Касьян казав: Бог перший нахиляється до нас, щоб ми змогли підвестися. Час Адвенту починається з визнання нашої власної слабкості. Будь-яка людина може вилікуватися, якщо визнає хворобу. Будь-яка людина може визнати, що вона заблукала, і лише після цього людина може вийти там з лісу, чи де вона не заблукала. Так само ми з вами можемо отримати Божу силу, але спершу потрібно визнати власну слабкість. На жаль, нам би хотілося бути міцними, нам би хотілося не говорити про власну слабкість і не мати власної слабкості, не мати про що говорити. Але, на жаль, це не так. Ми як люди слабкі. І визнання цієї слабкості є першим кроком для того, щоб ми визнали силу Бога. Ізраїль тут названий черв'ячком. Дуже дивне порівняння. Погодьтеся, ну, як когось називають черв'ячком, ну, черв'як, ну, це щось таке безвольне, максимально слабке, безхребетне, <laughs> бо вже там далі якісь жучки і так далі, інші істоти, воно вже щось таке трошки міцніше, має хитинову оболонку, далі вже хребетні там рибки і інші істоти. А черв'ячок – це щось таке, ну, найбільш примітивне, що може бути. І тут Ізраїль названий черв'ячком. Ми з вами знаємо, що коли мова в Святому Письмі про Ізраїль, мова про нас з вами, про народ Божий, про церкву. Отож, чому ми є черв'ячком? Це якби таке приниження? Ні. Мова не про приниження, мова про визнання власної слабкості. Ми слабкі, але увага, тут з одного боку нас називається черв'ячком. Секундочку, зачекайте, бо зараз цей черв'ячок перетвориться на щось інше.
Отож, ми називаємося черв'ячком не тому, що Бог нас хоче принизити, а тому, що хоче сказати нам про нашу правду, що ми справді можемо. Будь-яка людина, яка досвідчує власної обмеженості, власного безсилля перед багатьма ситуаціями, розуміє, що от я фактично безсилий, нічого не можу, я як той черв'як. Пам'ятаємо, коли праведник бідкався, він казав: я черв'як, а не людина. Цього досвідчує людина, яка переживає, помічає, визнає власну слабкість. Отож, ми з вами переживаємо Адвент не в самозвеличенні, в тому, які ми хороші, молодці, праведні, а в смиренні. І наше смирення провадить нас до очікування того, хто нам безсилим дає силу. Бригіда Шведська сказала: Бог приходить туди, де серце не покладається на себе. Повторю, Бог приходить туди, де серце не покладається на себе. Сьогодні для нас головне питання: по чому визначити, чи я покладаюся на себе, чи на Бога? І тут ми читаємо про цього черв'ячка, а за кілька вже рядочків нижче: «Я учиню тебе молотаркою гострою, і ти в полову перетвориш гори і пагорби». То спершу хтось є черв'ячком, чимось таким безсилим, а далі молотарка гостра, яка знищує пагорби. Тобто Господь Бог каже: ти зараз безсилий, але я тобі дам таку силу, якої ніхто <laughs> ніщо не має. Ти зможеш отримати силу, я тобі дам цю силу, я буду твоєю силою. Отож він до нас звертається, черв'ячок, не для того, щоб нас принизити, а для того, щоб сказати, визнаючи слабкість, ми отримуємо Божу силу. Адвент – перетворення пустелі серця на сад. Цей образ ми вже з вами читали трішки раніше, про ріки, які наповнюються своїм життям. І тут мова не лише про поезію, не лише про образи, мова про те, що справді, де є Господь, там є життя. Може бути все, а от як немає духа, як немає Бога, то ніщо інше не працює. Цей час Адвенту відкриває нас на Божу дію, щоб ми побачили, де Його дія, де Його рука, де Він робить. Мета Божих обітниць – це не зробити нам легше, не принести нам комфорт, а принести нам спасіння. А це можливо лише через наше власне покаяння, навернення. Погодьтеся, <laughs> це не дуже приємно звучить, бо кожен хотів би, щоб було комфортно, кожен хотів би, щоб було гладко, просто, безпроблемно. Але Господь Бог, Він приходить не для комфорту. Бог діє так, щоб це стало очевидним. Спасіння – це Його дар, а не наша робота, не наші зусилля. Адвент – час побачити Божі сліди в своєму житті, в прощенні, відновленні сил, в новій надії, в відкриванні до того, що робить і каже Господь. Свята Едита Штайн, вона ж Тереза Бенедикта від Христа, мучениця, Сказала, хто дозволяє Богові вести себе, той переживає, що темрява стає прозорою. Темрява зникає для того, хто є з Богом. Тоді навіть черв'ячок перетворюється на грізну, небезпечну молотарку. Отож, дорогі друзі, головне питання сьогоднішнього дня. Ми з вами спасаємося своєю силою чи його? По чому визначити, чи ось всі ці образи, епітети, поетичні порівняння, чи я покладаюсь на нього, чи на себе? Друзі, насправді порівняння, насправді визначення є досить простим. Я покладаюся на нього, якщо знаходжу час на молитву. Я покладаюся на нього, якщо пильную перебування в Божій благодаті, якщо хочу бути посповіданим. Тоді я покладаюся на нього. Якщо я покладаюся на себе, то мені бракуватиме часу на тримання контакту з ним. Тому що що він мені може сказати, що він мені може дати, що він мені може пояснити, куди він мене може провадити, я і без нього все знаю. Тому, дорогі друзі, сьогоднішнє слово про молотарку і про черв'ячка є досить сильним. Це критерії, по чому ми можемо визначити, чи я покладаюсь на себе, чи на нього. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і поширити, щоб і інші люди також могли його подивитися.
Credo in unum Deum.